Цьогорічний конкурс на посаду керівника управління освіти не для слабодухих. Конкурсантам довелося змагатися під прицілом фото та відеокамер. Місцева влада вирішила, посада відповідальна, тому й обирати очільника освіти треба відкрито і прозоро.
Інакшого способу обирання кандидата не може бути. Це є загальна практика, тобто тільки на конкурсній основі. Єдине, чим відрізнявся цей конкурс від інших, те, що ми запросили громадськість і журналістів на сам конкурс, щоб люди могли справжньо побачити, хто як готовий, хто як відповідає і справді якими аргументами, якими критеріями керується комісія, коли приймає рішення рекомендувати на кандидатуру на затвердження начальника управління освіти.
Конкурс мав два етапи. Претенденти на головну посаду в освіті, а їх було 9, спочатку виконували письмову роботу. Відповідали на 5 запитань, які стосувалися законодавства, бачення проблематики в галузі та інших важливих для керівника речей. Другий етап – співбесіда. В ній взяли участь лише 5 учасників, інші не набрали необхідної кількості балів.
Питання, в основному, які цікавили конкурсну комісію, це яким чином майбутній начальник управління планує боротися з корупцією в школах, тому що питання корупції хвилює і багатьох батьків, і очільників міста, тому що це було одне з ключових запитань, які ставили кандидатам. Також велику увагу ми приділяли тому, коли дізнавалися, яке бачення розвитку, проблематики освіти.
Всі учасники досвідчені професіонали, запевнив Сергій Коцюр. До конкурсу були готові, звісно, не без хвилювання, але з бажанням щось змінити. Про це конкурсанти говорили напередодні співбесіди. Серед них і Любомир Бордун.
Чесно скажу, мені попалися ті питання легкі, які я знав. От. Я дуже не хотів, щоб мені попалися питання закони про запобігання корупції, тому що для мене це, в принципі, нові закони, але все одно мені закон цей попався, і я задоволений тим білетом, який мені попався. Номер 3. Ну, це щасливе для мене число. Вперше беру участь в такому конкурсі. От. Для мене, в першу чергу, це для мене виклик. От, зробити щось нове в місті, саме в галузі освіти, тобто зробити якусь реформу. Я розумію, що мені тільки 31 рік, я є молодий досить. І я думаю, що вдасться якраз саме зробити ось цей крок зміну. Але я розумію, що це буде дуже складно.
Саме Любомира Бордуна конкурсна комісія рекомендує призначити керівником управління освіти Коломийської міської ради. Сподівання покладають на його професіоналізм, амбіції та молодість.
Любомир Бориславович написав одну з найкращих робіт письмово. Тобто було зрозуміло, що людина справді орієнтується в законодавстві і в проблематиці освіти і в місті, і в країні. І також є такі певні критерії розуміння того, що керівник управління освіти – це не тільки людина, яка має мати знання, це людина-управлінець, людина, яка чітко може покласти задачу і прослідкувати за її виконанням. Тобто, в основному було зрозуміло з співбесіди про те, що людина розуміє, що вона хоче змінити і які кроки вона планує робити в освіті в місті Коломиї.
Любомир Бордун – освітянин, працював у вузі та заступником директора Коломийської гімназії, депутат Коломийської міської ради.